Дівчатка, всім привіт! Придбала сьогодні журнал Сабріна, вирішила вже придбати, щоб подивитися з вами, зробити огляд. Е, бібліотека, е, хто не знає, я беру журнали Сабріна в, в німецькій бібліотеці, але вона вже давно закрилася, і вчора прийшло, вчора прийшло мені повідомлення, що ще два місяці не буде відчинятися. Тому не будемо очікувати на журнальчики, так, які нам дає бібліотека на прокат, скажімо так, а подивимося вже самі, що тут цікавенького. Я так, так би мовити, одним оком продивилась в магазині. Е, є ж на що глянути, але, але зараз зробимо висновки з вами разом. Так, е, у мене є телеграм-канал, де з вами поділюся фото моделей, які вам сподобалися, але, дівчатка, будь ласка, дві-три моделі. Обирайте те, що ви дійсно зв'яжете, тому що дуже багато часу займають фото, а хочеться з вами поділитися, особливо з тими дівчатами, які не мають змоги зараз придбати журнал. Так, дівчатка, починаємо. Та е, не договорила. Щось вам сподобалося, е, пишете під цим відео в опису, що саме, яка модель. Тільки, будь ласка, номер моделі указуйте або сторінку. Не сам колір і візерунок, це складніше мені потім шукати. Потім переходите за посиланням, теж буде під відео в опису, в мій телеграм-канал. Там я вже виставлю фото моделей, які вам сподобалися. Це безкоштовно, звісно, безкоштовно і лише для моїх підписниць, тому що, дівчатка, я бачу, хто підписаний, хто ні, і ви мою думку зрозуміли, будь ласка, підписуйтеся. І, а я буду з вами ділитися, ділитися моделями, які вам сподобалися. Так, перший пуловер не зовсім гарно почувається, трішки в мене невисока температура, тому, тому так, мабуть, не дуже координовано розмовляю, щось таке. Але ж подивитися хочеться. Так, починаємо, дівчатка, щось заговорилася. Перша моделька. Мені сподобався колір, а візеруночок, візеруночок теж гарний, але такий мій, мої шкільні роки чомусь напомнило, напомнило, да. Нап-, напомнило, не знаю, як українською. Суржик в мене, дівчатка. Намагаюся українською розмовляти. Дуже хочу, дуже мені подобається. Але гарний, гарний светрик. Так, далі у нас декілька кольорів.
Блакитні, сині кольори, хто полюбляє. Гарне поєднання, я дуже люблю. Так, кругла кокетка у нас. Цікаво тут вив'язано, бачите, зверніть увагу зверху. Нібито е, пуловер з такою горловинкою, такою занадто, ну, досить низькою, глибокою. І нібито під низом ще якась модель. Треба роздивлятися тут, щоб побачити, що це суцільне полотно. Так, далі, бачите, у нас тут такі геометричні візеруночки, безрукавка жіноча. Дуже багато запитів на, саме на жіночу безрукавку. Завжди. Це я вам розказую, що в мене в статистиці, статистиці, що людей цікавить. Жіноча безрукавка, але це така приваблива. Так, далі. Морська хвиля такий. Ем, так. Бачите, і це морська хвиля, я так бачу. Ем, і тут є такий колір, бачите, але різні відтінки. Такий, мабуть, не мабуть, а цей представляють нам колір на весну. Дуже гарний. Так, хто полюбляє жакарди, якісь такі змішані візеруночки, малюночки навіть хочеться сказати, не візеруночки. Та ось гарна моделька. Так, дівчатка, якщо швидко гортаю, ви знаєте, що ви можете поставити на паузу, приблизити це відео так, так само, як і картинку можете приблизити в інтернеті і все роздивитися. Так, щось така цікава, цікава і знайома модель. Десь вже в журналах ми з вами, хто зі мною, зі мною постійно дивиться огляди, десь ми з вами вже таке бачили. Такий жгут з двох кольорів. Так, ой, яка гарна безрукавка. Безрукавка на гудзиках така гарнесенька. Із залишки пряжі можна зв'язати і стильно виглядатиме. Ну і взагалі ж то, звісно, можна підібрати свої улюблені кольори. Тут гарно поєднані візеруночки, простенькі. Придивіться, візеруночки простенькі. Але така вона якась затишна, ця безрукавка. Релакс стиль.
Так, далі кардиган. Якийсь як, як облачко, колір. Тонесенька ниточка, але хрестоподібний набірний край, який я часто говорю, згадую це, який дуже полюбляє Сабрина. Я цей набірний край більш люблю на таких об'ємних ниточках, а тут він теж дуже гарно виглядає на тоненьких. Рукав, японське плече. Дуже гарна модель. Під класичний образ підійде. І колір цікавий. Так, дивіться, дівчата, яка чудова річ, який чудовий пуловер. Два кольори: шоколадний і світло-м'ятний поєднані. І ще жгути. Ромби, соти. Тут кожен, кожен, е, мені здається, побачить свій візеруночок. Кому що подобається. Дуже гарна модель. І тут буде така подвійна в'язка, е, за того, що дві ниточки поєднані, то він ще буде і теплий. Так, дивимося, це восьма модель. Так. Дівчатка, взагалі-то е, майже кожна модель з пряжі Лана Гроса зв'язана. Тут е, я вам коли скидаю модельки і е, теж фотографії таких пояснень до кожної моделі е, теж вам прикріпляю. То тут написано, щоб, е, наприклад, в опису не видивлятися, яка пряжа, то тут є е, біля кожної модельки вказано. Ну, зазвичай Лана Гроса. Так. Далі вже, бачите, у нас такі фарби весняні пішли. Безрукавочка знов. Не можу роздивитися, мені потрібна схемка. Не можу роздивитися. Бачу малесенькі ромби. Тут візеруночок. Теж, бачите, залишки пряжі теж можна використовувати. Перед спинка хватило ниточок, на манжети, на виріз горловини. Добавляєте улюблену пряжу, і це вже буде стильно вважатися. Але ж, звісно, якщо вам так подобається. Тому що мода – це таке діло. Головне, щоб ви себе почували гарно і гармонійно в своєму одягу. Так. Тут поло чи ні? V-образний виріз. Така моделька.
Хотіла сказати, е, легка для дівчаток, які починають в'язати, але тут треба поєднувати полосочки ці, щоб тут гарне гладесеньке полотно, тому не дуже і легко зв'язати цей пуловер буде, якщо вам сподобалась та модель. Так, мені дуже нравиться, подобається цей виріз горловинки, поло, але не в'язала ще. Треба зв'язати. Такі моделі, мені здається, підходять і під класичний образ, і під спортивний, універсальний. І шахматка візеруночок, який ми з вами вже давним-давно знаємо. Так, лицеві зворотні петельки. Акцент на комір, на манжети яскраві. Дуже гарна модель, дуже. Можна один в один перев'язати. Можна молочний взяти основу у пуловеру молочну, так як тут, і додати ще якісь три інших кольори, які вам підходять, які вам личать. Бачите, тут салатовий, трішки світліший салатовий на коміру. І такий рожевий. Гарна теж модель. Коментуйте, будь ласка, що вам сподобалося, що хочете зв'язати, можливо, якусь модельку трішки переробити інакше. Так, це така буде модель, як фабрична. Якщо візьмете ниточку, яка петелька в петельку лягає, ідеально підберете е, колір ниточок, можливо, один в один перев'яжете, то буде як фабрично. Теж непогана, весняна така, саме для весни кофтинка, пуловер. Веселенька модель. Так, дівчатка, це номер журналу третій. Ті е, номери, які ми пропустили з вами, то вже будемо чекати, поки відкриється бібліотека. Я думаю, там буде, е, всі, будуть всі випуски Сабрини, то ми їх з вами пізніше додивимося. Так, дівчатка, почалася Франція, хочеться сказати. Поєднання сірий і рожевий. У мене завжди така асоціація цих кольорів.
Гарнесенький, гарнесенький кардиган, ажурний і тепленький. Бачите, ниточка така тепла. Для весни теж гарна річ. Так, це у нас так, з обкладинки пуловер. Мені візеруночок тут сподобався. І рукав по ширині вийшов, як мій е, светр білий, де багато візеруночків. Не так давно я майстер-клас вам, з вами ділилася майстер-класом. Товщина рукава, об'єм рукава такий же вийшов. Хочеться трішечки збільшити. Зараз дов'язую вже е, інший пуловер. Так, там зробила трішечки ширше рукав. Тому що, дивіться, в самому полотні перед спинка, бачите, тут хватає об'єму, як на мене, ділюсь своїм враженням. А в рукавах трішечки хочеться додати. Так, далі. А тут навіть костюм. Бачите, пуловер такий для дівчаток гарний. І юбка. Зовсім вилетіла з голови. Як буде українською спідниця? Залетіла назад. Так. Тільки тут колір блакитний бусковий, не знаю, підходить чи не підходить, на мій погляд, не зовсім. Хочеться, якщо в'язати костюм, або у бусковий, так, спідницю взяти там, або декілька тонів світліше, темніше, але в цьому відтінку. І так, також і блакитна спідниця, так? Або світліше, або темніше пуловер додати. Але ж так, так, мені вже подобається дуже цей пуловер, гляньте. Гарна яка модель, рожевий, сірий та білий. Три кольори поєднані. Об'єму як тут достатньо, прям такий невеличезний оверсайз. І е, оверсайз все ж таки є, дуже гарно. Хоча я в худі, яке я недавно в'язала, теж є майстер-клас на каналі. Я поприкріпляю їх в цьому посиланні. Хто новенький в мене на каналі, щоб вам довго не шукати. Я зв'язала собі, мені здається, величезне, об'ємне худі, але в ньому дуже зручно, дуже затишно і тепло.
Так, далі в нас комплект, сумка і такий кардиган, французька кофтинка, щось таке середнє. Теж дуже такі стильні, добротні, добротне таке поєднання, ні, не личить це, не пасує це слово. Довго буду зараз думати своєю температурою, що я маю на увазі, але мені дуже подобається це поєднання. Таке воно утонченне, дуже гарне. І сумочка. Розглядайте, кому подобається, можна зв'язати по схемці. Так, знову соти. Ще один варіант такого візерунку. Рожевий, сірий, біленький. Знову повторюється вже в якій моделі, але приємне поєднання. Так, безрукавка яка стильна. До речі, я недавно захотіла одіти рубашку, і в рубашці самій ще прохолодно, звісно, зима. Хоча тут в Німеччині і не так холодно, як у нас в Україні. Але мені знадобилася безрукавка, а в мене її нема. Моя мама дуже любить безрукавки, а я якось так до них відношуся. Мені краще вдягнути пуловер і все, менше заморочок. Але ж вона мені е, знадобилася, а в мене нема безрукавки. А я, звісно, знайшла вихід з становища свого, я вдягла білу безрукавку, свою літню, але там така не дуже тонка ниточка, тому воно було гарне. Але ж тепер в мене ще в планах з'явилося декілька безрукавочок собі зв'язати. І оце якраз на мій стиль, на мій смак. Колір приємний, сіро-блакитний, такий гарний, ніжний. І візерунок стильний, дуже гарно. Коли дійду до безрукавок в'язати, то оцю, мабуть, все ж таки вив'яжу. Це буде дуже швидко і така ефектна річ. Так, так, дивимося далі. Такий зелений колір з регланом. Манжет, бачите, і край виробу ажурний, лицева гладь, цікава кофтинка.
До речі, ви можете е, звернути увагу на колір, на модель, на викройку, на якийсь елемент. Да? Хочете лицевою гладдю зв'язати, з якоїсь своєї цікавої ниточки пуловер. Е, тут ви можете взяти просто регланну лінію або манжети. Тож не, не спішіть продивлятися, щось, якісь деталі, якісь родзинки з кожної моделі для себе беріть. Тому що в мене багато на каналі, багато достатньо майстринь, які вже давно в'яжуть. Я бачу це по вашим коментарям. Ну, наприклад, в цьому журналі для вас, я розумію, багато простеньких зовсім моделей. Але щось, щось вибирайте, як кажуть, по, по клаптику, по, по крупицям з кожної модельки. Я так теж роблю. Тому що, е, хоча Верена, що ми з вами переглядаємо, дівчатки, поки я говорю, розглядайте плаття. Е, там, да, е, так, є такі журнали, свіженькі огляди наші, що там майже кожна модель класна. Але е, не всіх так журналах хочеться, звісно, але не всіх так. Тому будемо збирати собі моделі по, е, по клаптикам з кожної модельки, яку передивляємося. Тут мені манжет дуже подобається. От е, на рівні талії, або ж все ж таки нижче спустити саме цю косу, щоб вона на, лі-, на лінії бедра була. Тому що на лінії талії вона не зменшує, хоч і акцент особливо не робить. А на, е, по лінії бедра було б краще, мені здається. А взагалі платтячко дуже гарне. Воно, бачите, ще таке з пушочком трішечки, тепленьке, но манжет такий приємний. Такий повітряний, жіночий, дуже гарний. А тут косу або зовсім прибрати, або спустити трішечки вниз. На мою думку, так. Так, далі який гарний, гарний ажурний пуловер. Ой, вам не видно? Стильний дуже.
Бачите, різні відтіночки зеленого кольору. Більш яскравий і більш такий приглушений. Такого відтінку я давно не бачила в журналах. Може, якось не звернула уваги, але звертаю, і такого відтінку це колись давно-давно він був актуальний. Знову в моді. Хоча, знов таки ж, в моді те, що вам підходить, підходить, те, що вам личить, те, що вам подобається. А не те, що нам пропонують журнали, дизайнери, так, вулична мода, що нам пропонує. Ось дуже гарний кардиган. Я дивлюся по викройці. Візерунок теж хорош, гарний, приємний такий колір, весняний такий якийсь, він затишний. Дуже класний. Гарна модель. Треба все роздивлятися. Так, тут вирізи по боках модельки. І не занадто коротка модель, але трішечки, е, трішечки, дівчата, перевожу з російської на українську. Але і укорочена вона. Ну, не занадто коротка. Така, як стильна, гарна. Так, далі у нас під класичний образ можна вдягнути такий кардиган. Комір тут такий, як в піджачку. Зверніть увагу, як синій дуже гарно поєднується з зеленим. Дивлюся на сумку, шоколадний колір, беж, теж нібито пасує все одне до одного, але зелений з синім дуже гарно. Естетично, не знаю. Так, так я бачу. Так, тут у нас по діагоналі вив'язано. Цікаво дуже. Знов такий трішечки кукольний, я би сказала, відтінок пуловеру. Зелений. Те, теж цікавий. Поєднання візеруночків теж гарне. Все простеньке, ажурна доріжка. Е, потім такі, як шахматка, так? Трішечки, як жолуді, такі подовжені. Резиночка два на два, все простеньке. Коса. Звичайна, з ажурчиком такі жгути. Все простеньке, але в поєднанні рисова в'язочка, бачите, але в поєднанні досить таки цікаве. Цікаве для тих людей, що в'яжуть. Хочеться одразу роздивитися, що я в'язала, що я не в'язала.
Так, далі такий симпатичний пуловер. Регланна лінія, бачите, починається вона майже з самого низу полотна. Ажурна доріжка, яка на регланній лінії, так правильніше сказати, починається знизу. Так, ще зверніть увагу, ось такий є пуловер. Це рекламка, але непогана річ. Без схеми, звісно, без опису. Можу тільки вам з вами фото поділитися. Хто давно в'яже з дівчат, можуть і по фото без схемки в'язати. Так, далі. Знов безрукавка з візеруночком дуже-дуже старим, але класним. Зверніть увагу, тут не резиночка знизу. Дуже класно. Стильна безрукавка. Вирізи по боках. І тут у нас треба подивитися, але якщо я не помиляюся, це платочна в'язка. Так, це платочна в'язка, і по зворотній стороні дивлюся. V-образний виріз ми ніяк не оформлюємо. Манжети в'яжемо знизу. Бачите, тут на цьому манжеті ж трішечки воно підвернулося. Нічого страшного. Тут суцільним полотном в'яжеться спинка і перед. Не суцільним маю на увазі, манжети не дороблюємо. І V-образний виріз теж не чіпаємо. Все знизу до верху пров'язали, полотно і спинку так само. Або майже так само, там виріз другий. І все. І така стильна річ у вас є. Теж дуже гарно. Мені теж дуже подобається, як та і перша, яка е, сіро-блакитного кольору. А як швидко, дівчата, скільки у нас тут моделей з вами? тридцять моделей, ну непогано. Так, ще якісь модельки. Вже нам всім знайомі зі старих журналів. Так, тут у нас опис. Заглянемо, як завжди, одним глазком наступний випуск. Так, що будуть там за модельки. Це теж нам цікаво. Павліній хвіст. Візеруночок. Скільки йому років вже? Туніка, візеруночки, ажури, полоски. Так. І рекламка Верени, яку ми з вами вже дивилися. Так, дівчатка, дякую, що ви зі мною. Дуже вам дякую за донати. Підписуйтеся, ставте вподобайки. Обов'язково діліться моїм відео. Буду вам за це вдячна. Це дає розвиток каналу. YouTube його більше показує мої відео тоді.
Підписуйтеся на канал і на телеграм-канал. Всім гарного настрою, мирного неба над головою і рівних вам петельок.